Отже, повертаємось в Гонконг. Зараз дещо зменшимо роздільну здатність картинки з чотири ка до два ка. Так, і зробимо не повноекранний режим, а окно без рамок. Та, знову двадцять п'ять еф пі ес. Та що ж таке? Окей. Та чи гірше стало? Це якось унікально. <laughs> Такого приколу ще не було. Вже два ка. Окно без рамки. А еф пі ес ще гірше став. Генерація кадрів. А ну так, що буде? Ні, краще не стає. Тоді тут, мабуть, щось засіло. Щось тут якесь освітлення. Високе, глобальне, середнє. Інтенсивне. Фільтрація текстур. А, не потрібно. Дальність огляду. Можливо. Все інше залишимо. Стоп. Перезапуск. Так, почнемо. Якийсь параметр гальмує картинку. Ну, треба час це перелапати руками, щоб зрозуміти. Це двадцять п'ять еф пі ес. Кіно. Це ж кіно. На слизькій трамвайній колії. Цікаво. Є занос, який треба компенсувати скидуванням газу. Ну, ривками клавіатура рулить.
Але то таке вже. Гальмувати треба завчасно, а не в останню мить. Ха-ха. Помилився з перемиканням передачі і все, одразу хоп. І мало. Так, є блокування коліс специфічним звуком гуми. Підстригли газончик і швидкість впала. А ну ще. Так. Швидкість падає. Добре. Гарна фізика. Годнота. Тобто в режимі тест-драйв фізика гри занадто спрощена. Тут в змаганнях фізика повноцінна. Це дуже цікаво. В кожній машині свої налаштування допомагалок. І в режимі тест-драйв фізика не така, як в Time Attack.
The Solar Crown wishes to inform you that a new bulletin is incoming.
Що таке?
The Solar Crown is there to help you in the competition.
Бюлетень. Новини.
You can now access our workshops. The workshops are fitted out with cutting-edge technology and fully automated. You can upgrade every little detail of your cars. The Solar Crown Committee wants to congratulate you on your recent progress. They're offering you some solar coins so you can buy your first car part. Don't worry, Alyss can tell you everything you need to know.
Так, хочу ліврею Мартіні на цю лянчу. Майстерні відкрито. Ну добре, все, поїхали.
I've unlocked several new races for you, but it looks like your current car doesn't meet their restrictions. This means you can't enter the race if your car isn't powerful enough. You need to go to the workshop to make these modifications. I have marked it on your map. It will help if I teach you how to upgrade your car. I have marked a workshop on your map. Let's go there and get our hands dirty.
Лише швидке переміщення залишили. Ну окей. Майстерня. Так. Цей тайкан теж хочу. Так. Майстерня. Так, гроші. Ні, це не гроші. Це солари. Призи. Так. Ось наша альпінка. І, і що далі? Так, йдемо до жовтого ромбіку. Ось це наша альпіна.
Welcome to the workshop. Here you can buy and... But first, let's modify what...
Так. Під капотом.
Installing a part increases the car's...
Починаємо тачку на прокачку.
With the workshop in...
Турбінас. Так. О, добре. Так, що там у нас ще? Глушник. десять штук за глушник. Щоб ви всрались. Так. Поршня. А, нема доступу. Свічки. Нема. Фільтра нема. Так, крім двигуна. Гальма. Треба качатися. Амортизатори. Коробка. Так. Шасі. Тобто не шасі, а клітина безпеки. А це що у нас? Аеро. Комплект. М, цікаво. Шини. І. І, і, і. Це електронні мізки чи що? Мабуть, електронні мізки. Екстер'єр. Так, ну у нас взагалі фарба заводська приємна. Колеса. О, тут.
Suspensions or lowering kits, coilovers, whatever you wanna call it, air suspension.
Тут, тут ліс.
В наш ефір. Так, вимкнемо чат.
Okay, wait, wait.
Голосовий чат. Нуль. Окей. Так. Повернемося. Що тут цікавого? Які тут виробники дисків? Мотегі, К М С, Black Rhino, Rotiform. Хм. Цікаво. Тонування є, потім оздоблення салону. Ну і все. Зрозуміло. Так, два заїзди підходять. Які? Так, радар не підходить. Підходить. Гонка на час. Поїхали. Так, цю майстерну майстерню ще треба залишити. Solar Crown можливо зустріти багатько музичних жанрів. Перемикайте радіостанції, підбирайте кращі, кращі пісні для їзди.
Turn left. Don't forget, if you want better parts to
Turn right.
Що таке?
become available, you need to increase your reputation.
Стань партнером. Кожний раз, коли ваша репа підіймається на п'ять рівнів, то нові завдання. Ну, добре. Так. Їдемо. Їдемо. Тайм триатлон.
Turn left. Turn left. You have arrived.
Хм. Буквально вчора грав я версії Асфальтові перегони. І здається, що фізика краще в цій пісочниці на асфальті, ніж в симуляторі ліцензійному. Так, поїхали. Ну, якщо всі машини так цікаво керуються на клавіатурі, тоді буде приємно грати. До речі, ми ще могли заглянути в налаштування клавіатуру, клавіатури. Чи є там чутливість? Так, можна скидувати газ, можна не скидувати. Трішечки вкручується, якщо завчасно натиснути газ. Дуже цікаво керується машинка. Краще ручне гальмо. Не ризикувати. Так, це вам не Need for Speed. І клас. Відчуття від керування приємні. Ні. Ледь не втратив. Тільки починаєш нагліти, одразу вона у тебе повертає. Гарно.